Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готую сьогодні улюблену страву на вечерю – рис з сосісочкою. В каструльки з толстим дном обсмажуємо свіжі овочі, наприклад, цибуля, це може бути паприка, цвітна капуста, морковочка, коріння селери, якщо є. Якщо нема нічого свіжого, просто цибулинка і заморожений мікс овочів, який для супчика, також для гарнірів ми беремо. У мене завжди в морозилці є там зелений горошок молодий, кукурузка заморожена і всякі оці капусточки. Із селери ми додаємо верхню частину стебла, ніжну, вона дає неймовірно свіжий, прекрасний соковитий аромат. Всі знають, що селера і селеровий суп сприяють схуднення, ну мало хто знає, як його готувати. А я вам, друзі, підкріплю і салат для схуднення, і селеровий супчик, і ось рис із сосісочкою. Також нам знадобиться рис замочений. Ось так я роблю, щоб розкрилися деякі частинки сосиски. Ну, попки оці. Томат, сметанка, якесь м'ясце, от сосиска, можна такі, знаєте, сирі сосиски, що треба на грілі готувати. І всілякі спеції, як найбільше спецій, часнику, коріандру, муската, хмелі сунелі, коротше, всі аромати, щоб тут були. От наші овочі стали прозорими, рум'яними. Я вже додала спеції і сіль, я потім все разом покуштую, щоб спеції прожарились і розкрились. Додаю замочений рис. Якщо у вас пропарений рис, то не потрібно замочувати. Перемішую одразу для того, щоб рис отак, обволакивався цими жиринками і цими ароматами і був тоді розсипчений. Отак перемішати потрібно. Додати будь-який томат, у мене пюре, або це може бути кип'яток і томатна паста, або томатний сік, і кип'ятка, щоб покрив на пальчик. Коли рис підвариться десь на півготовності, ви ж покуштуєте, правда, що воно і до чого. Скоріш за все, доведеться додати трошечки цукру, тому що воно кисле, щоб не було кисле, щоб було ніжне. Готуємо 15-20 хвилин. Далі сосисочки, часник, сметана або вершки перемішуємо і ще раз скуштуємо. Далі сосисочки, сметанку перекипить і можна куштувати. Так, добру ложку я кладу, ніколи в житті вона не помішає. Дивіться, друзі, які в нас тут прекрасні зміни. Така кремова консистенція стала, начебто ми сюди плавленого сирка додали. Що то хороша сметанка. Готуємо декілька хвилин. Я покуштувала, мало було солі, додала, перемішала, зелень уже при подачі ми будемо додавати. Можна виключити і дати можливість настоятися.
Дивіться, друзі, дуже швидко, максимально просто. Із маленької купки продуктів велетенська порція в нас вийшла. Просто клас. Ще я по сезону додаю те, що є. Бурі помідори, бурі помідори, кабачок там цукіні, цукіні. Присмачно, страва годна, всім рекомендую.